Виготовлення була ціла майстерня, ми з вами сьогодні теж про це будемо говорити. Але як капелюх? От в мене капелюх. Як називався капелюх Петра?
Ні, ні, я забула,
Ні. Він мав особливу назву, бо він має особливу форму. Ця форма, я вам трошки підкажу, нагадує диню, так? Вона така овальна, так? Цей капелюх називається мельоник. Мельон, так? Ну, а от навіть журналісти часто говорять, там, тростина, це неправильно. Тростина Петра теж мала свою назву. Ця тростина називається ляска. Ляска, але це не просто була ляска. В цій лясці була ще парасоля італійська, тому що у Львові в нас дуже часто змінюється погода. Сьогодні хмари геть, сонце в нас практично, так, для екскурсії. Це вже я просила вчора Петра, коли була на цвинтарі, кажу, допоможи мені, щоб було і настрій, і погода, <laughs> щоб все відбулося гарно. Ну і ще окремо, перше, що до чого було, як створювався імідж, як Петро собі створював імідж, це були його вуса. І він дуже часто в гостей, жінок, питався, яким чином я роблю свої вуса так, що от вони, власне, в мене ось такі особливі, що я використовую для цього. І люди дуже довго гадали, думали, і навіть ті, які мають гарні вуса, ходять до, як вони називаються?
Барбершоп.
Барбери, та, які займаються стилістикою зовнішнього вигляду чоловіків тепер, бородами, вусами і так далі. Не знаю, але це стара метода. Ця метода полягає у використанні чого? На що накручують?
Пиво.
А? Ні, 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 це не те, що плойка волосся жіноче накручує. Це не пиво, яке жінки використовують для того, щоб зробити оті льочки, так? Це є господарське мило.